На Рівненщині надають допомогу фермерам. Попри війну, сільське господарство продовжує розвиватись. Аби допомогти фермерам, створені державні та обласні програми, що надають кошти для розвитку сільського господарства. Владислав Стецюк продовжить.
Аби підтримати фермерів Рівненщини, розроблені програми допомоги, як державні, так і обласні. Зокрема, у 2022 році для 70 фермерів, які мають від 100 до 10 тисяч гектарів землі, виділили рукави для зберігання зерна.
Треба його було терміново прибрати все. І це дуже гарна допомога, що кукурузу прямо з-під комбайнів упакували, зберігаємо її тут, і вона не втрачає своїх поживних речовин. І потім при потребі ми маємо можливість відкрити цей рукав.
Фермери можуть отримати й інші види допомоги, зокрема через Державний аграрний реєстр. У системі потрібно зареєструватися та подати заявку на отримання допомоги.
Це два види дотації. За гектар землі, яка є в обробітку, від 1 до 120 гектарів, коли в тебе перебуває 3100 гривень за гектар. І для тих суб'єктів господарювання і фізичних осіб, хто утримує від 3 до 100 корів, це 5300 гривень на дотація на корову.
Минулого року не діяла державна програма по підтримці тваринництва, тому розробили обласну програму. Для тих фермерів, які закупили понад 250 тільних телиць, здійснюють компенсацію з обласного бюджету.
Саме молочна галузь, виробництво молока, яке потрапляє на переробні підприємства, дуже необхідне для забезпечення продовольчої безпеки, це і робочі місця круглий рік.
Загалом у Рівненській області отримали допомогу більше тисячі фермерів, виплатили їм 54 мільйона гривень. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.